Зарваниця, що у Теребовлянському районі на Тернопільщині, знана в українському народі як відпустове місце. Болі свого серця, докори власного сумління, свою печаль та шану Зарваницькій Матері Божій приносять тисячі прочан, які йдуть сюди від Воскресіння до Покрови, щоб помолитися до чудотворної ікони, зачерпнути водиці із цілющого джерела. З ініціативи глави У Г К Ц Мирослава Івана кардинала Любачівського у Зарваниці відбулася всеукраїнська проща, приурочена до чотирьохсотліття Берестейської та тристап'ятдесятиліття Ужгородської унії і посвята українського народу під покров Матері Божої. Для участі у акції в Україну прибув архієпископ Franjo Kuharić, делегований на подію Святим Престолом. Високого гостя на кордоні Стрийського та Миколаївського районів зустрічали найвищі ієрархи греко-католицької та римо-католицької церков, представники Львівської обласної та міської влади, нунціатури та посольства Хорватії в Україні. У неділю високі церковні ієрархи прибули до Зарваниці, щоб у спільній молитві з тисячами прочан просити заступництва у Матері Божої. Проща перетворилась у велику екуменічну акцію. Архієрейську літургію відслужили його блаженство Мирослав Іван у співслуженні з його еміненцією Франьо Кухаричем, папським нунцієм Антоніо Франко. Помолитися до Зарваницької чудотворної ікони прибули греко-католицькі, римо-католицькі та православні єпископи. Літургія завершилась багатотисячним «Пресвята Богородице, спаси нас».
Молитва посвяти Української церкви і народу під покров Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородице, Діво Маріє, коли твій син умирав на хресті, поручив тобі всіх нас, людей, що серед страждань і гріхів живемо на цій долині сліз. Поблагослови кожного з нас зокрема, благослови на подвиги, на труднощі, на боротьбу християнського життя. Випроси нам великих святих героїв християнської любові, дай нам багато святих батьків, які вели грядучі покоління дорогами християнської мудрості і справедливості. Дай нам таких синів і дочок, які працюватимуть для єдності церков.
Ми вступаємо у великий ювілей чотиристоліття Берестейської і триста п'ятдесятліття Ужгородської унії, коли наші батьки відновили свою єдність зі Святою Вселенською Церквою і Римським архієреєм. Ми цієї єдності усильно бажаємо і благаємо Тебе, Пресвята Богородице Діво, допоможи нам дійти до повної єдності. Ми знаємо, що шлях цей важкий, але Ти можеш повести діло з'єднання церков такими дорогами, що різні українські віросповідання не тільки що наближаться до Тебе, але що устануть між ними всякі роздори, спори і ненависті, а запанує братня любов, що за Божою ласкою одного дня доведе до повного з'єднання. Дай нам святих матерів і батьків, які виховували дітей у Божому страсі, у любові до свого народу і у любові ближнього. Дай нам матерів і батьків повних геройської любові, які ту любов передали дітям і внукам і не боялися б тягарі своєї відповідальності. Стережи нас серед усіх небезпек і гріхів, дай нам мужніх провідників на церковній і народній ниві, а понад усе дай нам бути правдивими Твоїми дітьми, як Тебе матір любити і бути вірними до смерти Христовій вірі і Його Святої Церкви. З тією молитвою на устах ми, владики Української греко-католицької церкви, посвячуємося під Твій покров, Пресвята Богородице, всю українську церкву, весь народ, всі громади, міста, села і всі наші родини.
Назад трошки, панове. Назад, бо ви, ми вже закрили.